Друзі, всім привіт! Вийшли ми на коп, будемо сьогодні копати на корчмі. Усі минулі рази ми знаходили тут царські монети, по три штуки, по п'ять штук і навіть більше, тому думаю, щось і сьогодні буде. Так, перший сигнальчик у мене був такий. Прям перший сигнал <laughs> на цьому полі, дивіться що. Монетка царська. Що за монетка, поки невідомо. Ось уже Ростик прибіг. <laughs> Зараз будемо мити.
Будемо.
Ну, він зі мною ходить. Давай. О, дивіться, вже орел з'явився. Ну це не деньга, це щось незвичайне. А ну давай сюди. Я, здається... А, справді, дивіться. Це низькопрофільна чи двійка, чи трійка. тисяча вісімсот п'ятдесят якийсь рік. Далі не видно. Але дивіться, орел такий ще й непоганий, але ця сторона така підгулявша. Ну що ж, супер, копаємо, шукаємо. <laughs> Так, камрад кличе, каже, в нього якась каблучка, каже, з камінцем. А ну давай.
З камінцями.
З камінцями навіть.
Їх багато.
Ух ти! Клас! Це справжні камінці? Ой, впустив.
Не уверен, тому що їх підробляли активно.
Вже й замарав.
Вони із стекла.
Вау, ну я таки не знаходив. Ну це на корчмі, то вона по царизму і скоріше за все мідна. Що ж, вітаю. Крута знахідка, мабуть, крутіша, ніж монетки. Так, минуло хвилинок двадцять і Ростик каже, в нього монетка. А ну показуй, що там у тебе. Я думаю, що деньга. Тут майже всі монетки деньга. Що, справді деньга?
Да.
тридцять... Не, не бачу рік. Який там рік?
П'ятий, тридцять п'ятий. Наче.
Я нічого не бачу. Коротше, треба буде гарно чистити. Але що ж, вітаю. Перша є. Хоч така, але є. Нас сьогодні на полі, до речі, четверо. Ось Ростик. Ми ходимо один прилад на двох. Це я так, прогулюючись. Ась... До речі, прилад Аська чотириста, Garrett Ace чотириста i. Он ходить інший камрад, Ренат далеченько. А також ще один камрад. Ми зустріли його на полі в тумані, і він, глянувши на мене, сказав: «О, а я тебе знаю, я тебе дивлюся». Так, зустріли ось камрада на полі.
Всім привіт.
У нього findx pro. А ну показуй, що ти там познаходив.
До речі, прикольна моделька.
Да, прикольно. Каже, п'ятака Катіного підняв.
Майже.
Щось по ювелірці.
Це, мабуть, деньга.
Так, дивіться, деньга по орлу видно. тисяча сімсот тридцяті, скоріше за все. Що там ще?
Копійку серебром.
Копійка сріблом. тисяча вісімсот сорок другий рік, Микола Перший. Стан такий собі, але на цьому полі монетка не чиста.
Ну, пару гудзиків і он хрестик по Ч К.
Так, що тут? О, оце, мабуть, знахідка дня. Дивіться, хрестик по культурі. Трішечки не цілий, але така знахідка дуже класна. Що тут ще гудзики є?
До речі, непонятно з чого.
Пряжечки. Ну, така нормальний вихід, можна сказати.
Да, хлопцям ставте лайк, дуже круті хлопці.
Ця зустріч мені дуже сподобалася, і круто, що YouTube знайомить нас, камрадів, таким чином, завдяки відео. Можливо, наступного разу ми зустрінемося саме з тобою, глядачу, який це зараз дивиться. Так, інший камрад, он, бачите, далеко гукає. дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім. Ну що ж, біжимо, дивимося. Так, підходжу до нього ближче. Скільки кажеш, дев'яносто дев'ять? Ану, показуй.
Різко перескакує.
Взагалі супер, дев'яносто дев'ять чітко. Ну, копай. Каже, три де окуляри.
О, лежить.
Царьок, да?
Да, яка шайба.
Лежить. Ух ти, шайба. Клас. Мабуть, якась двушка Єлізавети. А, <laughs> я вгадав, по-моєму, чи ні? Підожди, це не Олександр, случайно?
Ні.
Що це у нас?
Єлизавета.
О, Єлізавета, дві двушки. Як я казав, друзі, ми на цьому місці перші після оранки. Весною тут регулярно щовихідні ходило два-три камрада, а тут нам пощастило е, бути першими. Так, у Ростіка сигнал був дев'яносто дев'ять, такий на крупнішу царську монету. І гукає мене, каже, що в нього царьок. Ну, давай, показуй. Знову деньга. А й у цих перчатках незручно. А ну на, потримай. Потяни мене за руку. <laughs> Я одягнув зимню перчатку, а наверх ще й цю, мені незручно. Треба буде перчатки купити. О, вензель Миколи Першого, якщо я не помиляюся. Вау, а ну, давай, пшикай. Дивіться, справді Микола Перший. Це, мабуть, у нас якась копійка сріблом. Здається, одиничка. Так, здається, все-таки це одиничка, одна копійка сріблом, Микола Перший. І щоб ви розуміли, це найперші монети Ростика, він просто ним <laughs> радіє. Ну то вже ти чересчур, то вже ти на-, награєш трошечки. Як вам такий коп, друзі? Ну, особисто мені подобається, хоч ці монети і не в найкращому стані, але як одна за одною йдуть і можна назбирати таку жменю цих медяків, то це, я думаю, прикольно.
Так, у камрада якась монетка, біла вісімдесят вісім. Ми не знаємо, що це. Можливо, царська, можливо, не царська. Рената, а як ти думаєш, що це?
Е, П'ятак Катерина.
П'ята Катерини, та <laughs> замала. Взагалі нічого не видно, так?
Да. А, це, по-моєму, копійка Николая Другого. Ніколашка.
А, Ніколашка?
Да.
Ага, всередині ось бачите, є справді якийсь круг, скоріше за все, одна копійка Миколи Другого, але в такому жахливому стані.
Я думаю, це Олександра Другого, тому що тут не.
Олександра.
Да, тут не було.
Ну, пізній формат, так. Олександр Другий, третій, Микола Другий. Найуважніші глядачі могли помітити, що мій металошукач без чохла. Я загубив свій чохол на польовій дорозі, і коли вже знайшов його, то по ньому проїхалися квадроцикли, і ось такий вигляд він мав. Тому я вирішив замовити новий чохол. Оригінального чохла я не знайшов, зате був ось такий. Можливо, Аська тепер буде схожа на якусь пальонку, але що поробиш. До речі, разом із тим чохлом ми взяли з камрадами кожному по хабарниці. Раніше ми ніколи не мали своїх хабарниць, тому будуть ось такі. Вони добре закриваються, тому нічого не буде випадати, а всередині є поролон, тому знахідки наші, монетки, не будуть цокотіти. А щодо металошукача, то тепер ззовні він виглядатиме так, який вигляд він не мав би, краплини дощу тепер йому не загрожують. Але це ліричний відступ, давайте повернемося в той коп. Дивіться, друзі, що тут налипає, скільки землі. Ця катушка вже втричі важча, ніж вона <laughs> має бути, а також лопата, ви лишень подивіться. Ніби повна лопата землі вже така важка-важка. У Ростика випала ось така штучка. Не знаю що, можливо, ще з тих часів. Таке щось. Поки ми з Ростиком ходили, камрад ось знайшов також дві царські монети. Подивіться, правішу я бачу, що це деньга, а це, здається, також деньга. Що це в нас? <laughs> Трішечки менше.
Мабуть, день... Мабуть, деньга.
Ну, оця мені подобається по стану. Подивіться, який стан. Її якщо почистити, то буде дуже красиво.
Ти ще рельєф покажи.
Рельєф по гурту.
Да.
Тут навіть гурт зберігся. Ну прям прикольна деньга. А рік ти бачив?
М, Дома вже скажу.
Якийсь тридцять сім. Ну, коротше, такі дві монетки. Бачите, ця корчма поки що годує. І приходимо сюди, приходимо вже раз шостий, мабуть, а вони є, є ці монети. Друзі, щоб ви розуміли, це далеко наш і не перший вихід. У нас є минулі відео, де ми вже бували на цій корчмі, і дуже багато є виходів, які ми просто не знімали, а копали ці монети. Ну, що можу сказати? Тут три найчастіші монети – це деньга, це капуста Олександра і ота двійка Єлизавети. Якогось великого різноманіття монет немає, але сьогодні, дивіться, попадається низькопрофільна двійка, копійка сріблом Миколи Першого. Тому тут можна крутитися і крутитися. Так, отакий був у нас сигнальчик дев'яносто вісім. І що у нас випадає монетка? Я вже не знімав, як Ростік копав. Дивіться, царьок. Ну що ж, давай миємо.
Можу поставити, що це деньга. Так, друзі, це деньга. Про рік поки що нічого не можу сказати, це все після чистки. Отут орела, ну давай поглянемо. Ну, такое. Щось можна побачити, щось ні. Ось дивіться, до речі, яка зараз тут грязь. І ось ми ходимо, але нам подобається, в принципі, ми не жаліємося. Так, камрад он уходить. Трошечки відійшов від нас, а в нас випадає мушкетна куля. Їх тут дуже багато на цій корчмі. Але, на щастя, монеток більше. Дивіться, отакий сигнальчик. дев'яносто дев'ять. Копаємо вживу. Десь перевернулося. Сигнал зник. А! Де він не змінився? Ну, це царьок. Це царьок. Ага, бачу. Ось диви. Монетка. Так, друзі, це в нас деньга, здається, тисяча сімсот сорок дев'ятий рік, якщо я не помиляюся. Ну, стан такий собі, але дивіться, навіть якесь зміщення є. Це в нас Єлизавета Петрівна. Так, бачите, де той камрад Ренат, он аж далеко. Каже, в нього царьок. А інший камрад також кричить дев'яносто один, <laughs> я від нього щойно відійшов. Не копай, почекай мене. <laughs> Біжимо до першого камрада. Так, а ну показуй. Все-таки вже він викопав, нас не дочекався. Що тут у нього каже капуста? А ну зараз ми поглянемо краще.
Або двох.
Так, друзі, монетку я помив, отакий вона має вигляд. Це або капуста Олександра Першого дві копійки, або дві копійки Єлизавети, бо саме такі монети на цьому полі зустрічаються. Але потрібно чистити, потрібно мити. А, капуста я навіть побачив. Дві копійки Олександра. Що ж, монетка дуже-дуже класна, копаємо далі. Так, першого камрада привітали, біжимо тепер до іншого камрада. Він сигнал ще не копав. Показуй. Дивіться, який сигнальчик. Не сигнальчик, а мрія. На полі, де сміття майже немає, це майже сто процентів монета.
А ну не, не поспішай, щось узяв у руку. Давай двома руками з руки в руку.
Я вже бачу.
Царьок.
Ні.
Не царьок!
Нічого собі.
А ну показуй.
А ні.
Показуй. <laughs> Ні, на жаль, це не царьок, але якась мідна шайбочка. Ну що, також. <laughs> Я думав, буде царьок.
Я теж.
Дивіться, друзі, плюс п'ять кілограмів одна нога, плюс п'ять кілограмів інша нога. Отак і ходимо.
І в зал не треба ходити.
Ростік каже, і в зал ходити не треба. Друзі, з усіма вами я хотів би познайомитися поближче, тому пишіть, хто з якої області, хто де копає, у кого скільки років стажу в копі, бо я знаю, є люди, які, які копають двадцять п'ять років і тридцять років. Ми ось із хлопцями, наприклад, копаємо лише перший рік. Усі ваші коментарі, друзі, я читаю, тому не соромтеся, пишіть. До речі, в попередніх відео я казав, що ставлю на трекінгу точки у тих місцях, де знаходжу монети. І бачите, цих точок зараз е, трошечки побільшало, але я не ставлю точки в хлопців, я ставлю точки виключно свої. Тобто цих точок мали би бути утричі більше. Так, Ростик щойно знайшов гудзик, мабуть, по царизму. Отакий гудзик. Друзі, як минув наш вчорашній день, який ми не знімали. Разом ми підняли з цієї корчми п'ятнадцять царів. Нас було троє, ми з Ростиком, ясне діло, з одним приладом ходили. А також були двоє камрадів. Один прилад я не пам'ятаю, а інший з еквіноксом. Так от, я підняв з Ростиком два царські монети, Ренат підняв дві царські монети, дядько з еквіноксом підняв сім царських монет, і той хлопець також підняв чотири царські монети, ну що був із ним. І, до речі, серед тих чотирьох царських монеток одна була чешуйка. Я вперше в житті побачив чешуйку і не думав, що вони тут можуть у нас бути. Це, до речі, південь Київщини. Через кілька днів повернувся я на цю корчму сам. Часу я мав небагато, бо дні дуже короткі, якихось дві години, але не більше. Давайте поглянемо, що мені вдалося знайти. Дивіться, місце правильне, є кераміка різного штибу, з емалями, без емалей. І іноді зустрічається таке скло. Я думаю, це ще з тих часів. Ну, не думаю, що це, що це радянське скло. А також посеред поля трапляються ось такі шматочки глини, вивернутої назовні. То, скоріше за все, десь тут був фундамент. Не можу ніяк знайти, десь тут було все в цеглі. І цегла, до речі, така трактором порубана, ніби крупинки гречки. Так, друзі, перша знахідочка в мене є. Це царська монета. Судячи з усього, одна копійка Олександра Першого. Але подивіться, яка тоненька. Її чи добрива поїли, чи що. Ну, давайте помиємо, подивимося, в якому вона стані. Можливо, рік вдасться розгледіти. Друзі, здається, на жаль, ми року не побачимо. Тут би мав би бути орел. Але після чистки щось обов'язково намалюється.
Дивіться, друзі, який був сигнальчик. дев'яносто дев'ять чітко. І мені що? І мені випадає велика шайба. Ну як велика? Не дуже велика, але порівняно з тими дрібненькими монетками, ви лишень подивіться, яка. Я, здається, бачу вже, що це капуста. Так, друзі, я не помилився, це капуста. Ось подивіться, можна бачити орла. Щоправда, року я таки не розгледів, потрібно буде чистити. Але це Олександр Перший, орієнтовно тисяча вісімсот десяті — тисяча вісімсот двадцяті роки. Далі я підняв таку штучку, здавалося, ніби якесь кільце, якийсь незрозумілий кругляшок, але почистив його від землі, і це в нас, здається, якась пряжечка. Був у мене такий сигнал шмурдячний, як у пеніциліну, вісімдесят три вісімдесят чотири, і я підняв гудзик. Здається, також того періоду, бо знайдений на корчмі. Так, такий сигнальчик був вісімдесят чотири вісімдесят п'ять, і я підняв кулю. Можливо, це мушкетна куля, можливо, від якоїсь дробі чи мисливська. Я не знаю, хто знається, напишіть, але я помітив, що біля корчми часто такі знахідки трапляються. Ох, і земля налипає на чоботи, ви лише подивіться, прям весь у землі. Друзі, ще одна куля мушкетна, взявся її мити, погляньте лише, що в мене з руками. Не хочу бруднити рукавиці, мокрити їх цей, цією землею, бо руки змерзнуть. Тому ось так, ось такий <laughs> маємо захід сонця. Лишилося буквально десять хвилин і буде вже темніти. Ось дивіться, знайшов таку штуку цікавеньку. Можливо, хто знається, що напишіть. Ну, вона мені здалася цікавою. Якби я таке знайшов на городі, то подумав би щось від серванту. А тут на корчмі не знаю. Можливо, якийсь браслетик або що. Такі в мене результати двохгодинного виходу. Не густо, не пусто. Що я знайшов? Дві царські монети, три мушкетні кулі, одну радянську копійочку, вам я її не показував, гудзик, пряжка і щось схоже на браслет. Що ж, друзі, отакий був у мене коротенький вихід, і я буду тікати з цього поля, поки ще видно на дворі, бо до дороги йти більше ніж кілометр, вона он там, де ота посадка. Дякую усім, хто додивився до кінця, дякую усім, хто зі мною, усім пока.